Всім доброго дня! Зараз нарву шпинат і буду готувати смачну запіканку. Для запіканки беремо 350 г шпинату, одну цибулину, одну курячу грудку, сир домашній 450 г, 250 г твердого сиру, 6 яєць, 200 мг вершків, 100 г масла і сіль, перець за смаком. Готуємо цибулю, нарізаємо півкільцями. Курячу грудку нарізаємо кубиками. Шпинат нарізаємо. Сир натираємо на терці з великими вічками. Обсмажуємо цибулю на маслі до прозорості. Далі додаємо шпинат і смажимо, доки він не зм'якне. Змішуємо яйця з вершками. Додаємо домашній сир. Тертий сир, різану курячу грудку і смажений шпинат з цибулею. Солимо, перчимо за смаком і все добре перемішуємо. У змащену форму викладаємо суміш. Випікаємо запіканку в попередньо розігрітій духовці при температурі 170 градусів приблизно 50 хвилин. Така виходить сирно-шпинатна запіканка, дуже смачна, ніжна. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!